Друзі, дивіться, який красунчик у мене зв'язався в новорічному онлайні. Майстриню звати Оксана Котова. Щиро дякую їй за такий чудовий майстер-клас. В неї сніговичок був маленький, але мені потрібен був великий, щоб він своїми ручками міг тримати одну там ювелірну коробочку. Я швиденько його знімаю, і він їде до своєї власниці на подарунок. Його висота 40 см, щоб ви розуміли, наша Альонка біля нього <laughs> трошечки менша. Так що ось такий красень, не знаю, він мені дуже подобається, такий цікавий вийшов. Але щось у нас не стоять тут вушка ці висять. Ну, зате видно, що це вушка зайчика. Ось така от величезна повноцінна іграшка. Я думаю, чудово під ялиночку гарно буде. Так що трошки вам показала, і він поїхав. Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Я надіюсь, що я вам там на початку відео ставила шматочок невеличкий із сніговиком. Це такий дуже класний сніговичок, висота його вийшла 40 см, в'язала по майстер-класу Оксани Котової, здається, все правильно. Дві дівчинки, Оксана і Вікторія, організували, вони з інстаграму, у них сторіночки, це майстри, які пишуть майстер-класи на іграшки, організували в телеграмі чат, який називався «Новорічний онлайн», і ми там в'язали сніговичка і зайчика. Зайчика я, на жаль, не встигла зв'язати, а так як у мене завершилися всі СП різні, то я нарешті змогла зв'язати сніговичка, і сьогодні він поїхав під ялиночку до моєї старшої донечки Олександри. І взагалі мій день сьогодні був насичений дуже приємними зустрічами, позитивними емоціями. І так би хотілося, щоб <laughs> частіше такі траплялися дні, дуже приємні, дуже, ну я не знаю, і бажаю вам також, щоб ви отримували кожного дня від кожного дня бурю приємних емоцій і позитиву. І сьогодні їздили в гості до нашої старшої донечки, возили їй різні подаруночки під ялиночку.
Звичайно, смаколики, і ви знаєте, я за нею настільки вже засумувала, що коли до неї доїжджала, в мене просто серденько вискакувало із грудей. І настільки вже я рада була зустрічі, і я згадую ті моменти, коли я була студенткою і приїжджала додому на вихідні. Настільки раділа моя мама, вона не знала, ніби це якісь такі гості, яких дуже давно не бачили, вона не знала, хотіла нагодувати, ну, якось, не знаю, дуже-дуже було в неї багато емоцій. Я згадую її і відчуваю на собі ось ці всі емоції, і я бажаю, щоб у кожного, в кого є діти, щоб переживали такі емоції. Це дуже приємно, це нормально, це дуже-дуже класно. Ще була в мене сьогодні, я не знаю, <laughs> така класна зустріч. Сьогодні я зустрілася із Наталочкою із каналу В'язалки від Наталки. Ми купували в неї кошеня, вона показувала на своєму каналі і свою кішечку, і кошеняток, порода тайська. І, <laughs> звичайно, я вам пізніше буду в відео точно показувати це маленьке миле створіння. Зараз воно трішечки, їй треба цьому кошеняткові адаптуватися. Моя Маруся назвала цю дівчинку Пушинка, вона дуже гарненька, таке миле створіння з голубими очками, але, знаєте, така, як їй щось не подобається, може випустити кіхтики. Ну, ми таких <laughs> любимо в сім'ї, нам такі подобаються. Кошенятка вам покажу, мабуть, в наступних відео. Нехай вона трішки роззнайомиться, бо їй ще якось страшнувато. Вона ходить по всьому будинку цілий вечір, все роздивляється. Ну, взагалі, дуже цікаво, знаєте, як ніби в домі з'явилась якась маленька дитина, я не знаю, <laughs> вся увага прикута до неї. Ну і, звичайно, всім вона відразу полюбилася. І що хочу сказати про Наталочку, я не знаю, в мене просто буря емоцій. Я коли зустріла її, просто я не знаю. В мене були такі, знаєте, почуття обійняти, <laughs> ніби я знаю її тисячі років, ніби вона якась моя стара-стара давня подруга. Ну, не в сенсі стара, а ну, ще знаю її давно. І ніби це якась рідна <laughs> домашня наша людина. Не знаю, якісь такі теплі-теплі емоції вона в мене викликала.
І, не знаю, Наталочка, <laughs> ну взагалі, вона мене не тільки порадувала кошеням, вона не тільки порадувала тим, що от ми з нею зустрілися нарешті, тому що, знаєте, дивитися через екран на людину – це одне, а от коли бачиш її вживу, це зовсім-зовсім інші емоції, і вони були дуже приємними. І Наталочка подарувала мені ще подаруночок. Ну, я не знаю, я дуже щиро-щиро вдячна їй за ці подаруночки. Просто винесла цілий пакет. Я була просто в шоці. Наталочка, щиро-щиро тобі дякую. Ну, емоцій купа. І це вже, дівчата, я заспокоїлася. Я, поки їхали додому, я ще <laughs> все передивлялася, заглядала в той пакет. Знаєте, як мала дитина, ну було дуже цікаво. Отже, хочу поділитися з вами цими емоціями, показати, що мені подарувала Наталочка. Я знаю, що багато з вас також люблять такі роздивлятися подарунки. Я сама люблю, я сиджу, коли дивлюсь такі відео, радію за дівчат, якось посмішка з'являється, ну, приємно. Отже, давайте вам покажу. Покажу спочатку пряжу. Така пряжа, дівчатка, дивіться, я знаю, що багато хто з неї вже в'язав. Alize Real 40, Ангора. Знаю, що багато-багато хто в'язав, але я з цією пряжею буду лише знайомитися. Ну і ви знаєте мене, <laughs> розповім свої емоції, бо я така емоційна людина. Ну, всім все розповім, свої враження. Можливо, хтось так, як і я, ще не знайомий, тому що з'являється багато нових каналів, багато людей починають тільки в'язати, знайомитися з пряжею. І тому, я думаю, все-таки їм пригодяться, ну, такі от живі і, як сказати, ну, відгуки про пряжу. Знаєте, вона така мені м'якенька. Метраж 480 метрів на 100 грамів. Ну, я б така ще в одну ниточку б таке <laughs> в'язала, ви ж знаєте, що я люблю таке тоненьке. Номер кольору 34, а склад 60 акрил і 46 лана. Так, ну, будемо знайомитися. Колір приємний, такий персиковий. Мені таке подобається. Так що, не знаю, не знаю. Я навіть розгубилась, думаю, ой, навіть не знаю, що його зв'язати. <laughs> Але на наші з Марусею розміри тут на двох вистачить цих трьох моточків.
Хоча Наталочка випустила експрес-майстер-клас на один такий цікавий джемпер, він мені дуже сподобався. Я так рада, що вона випустила майстер-клас, хочу його подивитися, мені дуже хочеться і собі зв'язати такий джемпер. Так, Alize Softy Plus. Наталочка знає, що я таку люблю пряжу. Тут 100-грамові моточки на 100 грамів 120 метрів. І це 100% мікрополіестер і номер кольору 55. Ну, як завжди, в Alize біленькі ниточки, а скоріше сказати, такі молочні більше, то вони, хоча на камері ви їх бачите такими білесенькими. Класно, в мене є моточки, залишаться рожеві і біленькі. Я щось придумаю. <laughs> До речі, мені ця пряжа дуже-дуже знадобиться. І скоро вам покажу для чого. Так, таке я люблю. Такі, ой, так шарудить. Зараз якось тихенько. Не хочеться дуже шаротіти. Ще Наталочка подарувала мені вівчарі. Кольорова вовна, ви ж знаєте, зараз це в зимовий період просто <laughs> хід сезону. По-перше, українська шерсть, українські нитки, виробники. По-друге, шкарпетки, які ми безупинно в'яжемо для ЗСУ. На благодійність. 80% вовна, 20% поліамід. Якраз для шкарпеток ці 20 поліамід – це добре, вони будуть із зносостійкі. Будь ласка, напишіть мені українською, як звучить це слово, я ніяк не можу придумати, якщо чесно. 100-грамові моточки на 100 грамів 300 метрів. Тут рекомендують спиці 3-3,5, ну я зазвичай беру трієчку. 3,5, ну таке рихленькі будуть, навіщо? Краще трієчку, плотніші, щоб менше продувалися, тепленькі, чоловічі кольори. Ви знаєте, якраз мені зараз ці ниточки дуже актуальні, вони мені пригодяться, тому що скоро вам покажу, що я буду в'язати багато-багато шкарпеток. Так. Так, що було ще в подарунку, я вам покажу це. Не знаю даже навіть, що це. Що це, що це? Ух ти, гель-пілінг. Класно. Для шкіри обличчя, рук та ніг. Ой, клас, клас. Я таке люблю. <laughs> Дякую, Наталочка. Це гарна фірма, вона мені подобається, до речі. Ну і, звичайно, Наталочка не могла ще мені подарувати смаколики. Ось такі мої улюблені цукерочки. Дякую тобі. Вранці з кавою поп'ю обов'язково.
Так, а тепер невеличкі такі різні речі. Зараз я вам поскладаю. Ось так. Я знаю, що Наталочка дуже любить різні блокнотики і ручки, і, звичайно, вона подарувала і мені. І ви знаєте, я от такі компактні блокнотики дуже люблю. Мені якраз потрібен зараз в сумочку, бо в мене вже закінчився. І він піде в мою сумочку, буде їздити зі мною. Тому що, ви знаєте, телефон – це класно, коли під рукою, але іноді треба зробити якісь і записи. Ручка – це взагалі, я думаю, що це для Марусі. І я ще натиснула, знайшла, що вона тут ще й світиться, ця ялиночка. Клас, як справжня. Мене Маруся любить, в неї вже колекція різних гарних ручок. Так що це їй. А так, гудзики маленькі. Я думаю, вони мені знадобляться і для іграшок, і для дитячих виробів, тому що я багато в'яжу на благодійність для малесеньких діток, і тому такі гудзички мені точно знадобляться. І я не знаю, Наталочка, мабуть, вміє читати думки, <laughs> тому що ми їхали з чоловіком в машині, і я йому казала, що мені потрібен якийсь календар, ну, але я хочу якийсь незвичний, і ось, на тобі, календар-магніт. <laughs> Ну, класно. Наталочка як вгадала, що мені потрібно. І вишенька на торті, дівчата. Кабель Нітпро і спиці Нітпро Нова. Ой, нова, що? Нова Метал, мабуть, так? Вони такі невеличкі, я підозрюю, що це, мабуть, тут сантиметрів 9. І кабель 40 сантиметрів, такого малесенького в мене ще не було. Ну, цікаво, буду пробувати, тому що я все ніяк не можу визначитися, який би набір спиць я б собі хотіла. І <laughs> мені треба якось вирішити, я все ніяк не вирішу. І якраз, можливо, я спробую, і мені щось все-таки, ой, не туди я поклала, і все-таки щось я вирішу для себе. До речі, я вам показувала в підсумках стартів, що купила спиці Nova Metal, дуже вони, але там нероз'ємні, дуже вони мені сподобалися. І я бачу, що тут також такий метал класні. Це такі невеличкі. Що я буду ними в'язати? Мабуть, шапочки дитячі на благодійність. Ой, це якраз мені точно підійде.
Так, точно. Не знаю, мабуть, будемо дивитися. Ось такі спиці. Натуся, дякую за можливість спробувати щось нове для себе. Ось так от. Купа емоцій, дівчата, ну, дуже приємно, самі розумієте, дуже-дуже приємно і дарувати подаруночки, і, звичайно, їх отримувати. Хочу показати вам ще подаруночок, який мені дарував Святий Миколайчик. Ось такі спиці. Knitpro Zing. Це такий набірчик. Так як я ще не вирішила, ой, шарудить. Я ще не вирішила, який я набір хочу роз'ємних спиць, тому я попросила в Миколая шкарпеткові спиці. І я вирішила, що мені потрібно саме довжиною 20 сантиметрів. Чому? Ви, можливо, б сказали б, ну, замовила 15. Так, у мене є такі 15 сантиметрів, 2,25, ну, вони такі коротенькі, маленькі. Я в'яжу на них шкарпетки, досить зручно, все класно. Але мені часто буває потрібно в'язати рукави чи ніжки, <laughs> ну, наприклад, на комбінезончик, або невеличкі дитячі речі, навіть шапочки, я в'яжу на 5 спицях. Іноді потрібні такі великі розміри спиць. І, звичайно, цими номерами, там четвірка, 4,5, там п'ятірка, я не буду в'язати шкарпеток. Але якби я їх взяла 15 см, то мені б не вистачало б самої довжини спиць. Ну, але ті, що 15, там немає таких, здається, великих номерів. Отже, я вирішила, що я хочу саме таку довжину, саме такі спиці, тому що в мене вже, ну, я такі вже спробувала, мені сподобалися. До речі, на оцих 2,5 я в'язала жакардові новорічні кульки, в'язалися досить зручно. Не мала ніяких я претензій, тому що, <laughs> знаєте, в мене, наприклад, трієчка в мене китайські, то вони, я не знаю, от такі, вони такі довжелезні, я не можу на них в'язати, я просто іноді думаю, хоч би очі собі не повиколювати. Так що ось такий набір у мене є, я дуже рада, вдячна своєму Миколайчику. Єдине, що мені не дуже подобається, що тут чохол із тканини. Ну, звичайно, я їх беру чистими руками, але ну, тканина є тканина. Я думаю, з часом не хотілося б, щоб Вона забруднилася, чи ось ці місця якось залоснилися. Ну, будемо обережно себе вести. Так що ось такий наборчик. <laughs> Я дуже рада, що він у мене є, класний, він мені подобається. І буду ним користуватися, може, ви подивитеся і собі такий захочете. А ще мені сьогодні чоловік зробив дуже-дуже приємний подарунок для мене. Дівчатка, нарешті буду манікюрчик робити сама собі вдома, тому що у нас є декілька різних майстерів манікюру, але та дівчинка, до якої б я хотіла ходити, <laughs> яка мені подобалася, вона зараз вийшла на роботу. І в неї такий настільки щільний графік, що вона дуже рідко вже робить манікюри, дуже рідко можна до неї попасти, але мені це не дуже підходить, тому що з негарним манікюром, якби на камеру, ну, негарно. Це все негарно, не естетично і не хотілося б. Тут ще різні додаткові насадочки, різні такі. Ну, такі, я не буду вже його діставати. Такий фрезер у мене тепер буде. У мене вже давним-давно є моя лампа, але в мене були, позакінчувалися і топи, бази, лаки, і я почала ходити до дівчинки. Ну, але зараз, так як ходити немає до кого, то буде <laughs> салон на дому в мене. Ось така річ, корисна для мене, я дуже рада і дуже вдячна, що в мене є такий подаруночок. Отже, день був насичений, емоційний, приємний, гарний. Друзі, бажаю і вам таких приємних днів. І, звичайно, бажаю вам всього того, чого б ви самі собі хотіли, чого б ви самі собі побажали. І бажаю нам побільше, побільше приємних, гарних емоцій. І хочу сказати вам до нових зустрічей. Пока-пока.